Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про життя фізика-теоретика, одного із засновників сучасної теоретичної фізики, лауреата Нобелівської премії тисяча дев'ятсот двадцять першого року, громадського діяча-гуманіста Альберта Ейнштейна. Альберт Ейнштейн народився чотирнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в південно-німецькому місті Ульм, в небагатій європейській родині. До трьох років майбутній геній не розмовляв взагалі, чим він змушував своїх батьків побоюватися, що він відстає в розвитку. Однак, як тільки хлопчик заговорив, то його батьки були дуже здивовані, адже у трирічного Ейнштейна вже був словниковий запас дорослої людини. Початкову освіту Альберт Ейнштейн отримав у місцевій католицькій школі. У дванадцятирічному віці він пережив стан глибокої релігійності. Однак невдовзі читання науково-популярних книг зробило його вільнодумцем і назавжди породило скептичне ставлення до авторитету. Крім того, за ініціативою матері він із шести років почав займатися грою на скрипці. Захоплення музикою збереглося в Ейнштейна впродовж всього його життя. Перебуваючи в США, в Прінстоні, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Альберт Ейнштейн дав благодійний концерт, де він виконував на скрипці твори Моцарта, збираючи кошти для емігрантів із нацистської Німеччини. В гімназії він не був в числі перших учнів. Виняток становили лише математика та латинська мова. Система заучування викликала у Альберта Ейнштейна неприйняття, тому він дуже часто сперечався зі своїми викладачами. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році родина Ейнштейна переїжджає до Павії в Італії. На наступний рік Альберт Ейнштейн відправився до Цюріха, щоб вступити до політехнічного училища, де він провалив деякі іспити, при цьому блискуче склавши математику. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році йому все ж таки вдалося вступити на педагогічний факультет, де він і познайомився зі своєю майбутньою дружиною Мілевою Марич. У цьому ж тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Ейнштейн відмовився від свого німецького громадянства. Щоб отримати швейцарське громадянство, потрібно було сплатити аж одну тисячу швейцарських франків. Проте тяжке матеріальне становище його сім'ї дозволило це зробити лише тільки через п'ять років. Стиль, а також методика викладання у політехнікумі істотно відрізнялися від авторитарної пруської школи. Тому подальше навчання давалося юнакові набагато легше. У тисяча дев'ятсотому році Ейнштейн закінчив політехнікум, отримавши диплом викладача математики та фізики.
Іспити він здав успішно, проте не блискуче. Багато професорів високо оцінювали здібності студента Ейнштейна, але ніхто не захотів допомогти йому продовжити наукову кар'єру після навчання. Сам Ейнштейн пізніше згадував: «Мене четвертували мої професори, які не любили мене через мою незалежність та закрили мені шлях до науки». Хоча в наступному, тисяча дев'ятсотому році, Ейнштейн отримав громадянство Швейцарії, але аж до весни тисяча дев'ятсот другого року він не зміг знайти постійне місце роботи, навіть шкільним учителем. Внаслідок відсутності заробітку часто він голодував. Проте, незважаючи на складнощі, що переслідували його в тисяча дев'ятсотому — тисяча дев'ятсот другому роках, Ейнштейн знаходив час для подальшого вивчення фізики. У тисяча дев'ятсот першому році одне берлінське видання опублікувало його першу статтю «Наслідки теорії капілярності». шостого січня тисяча дев'ятсот третього року Ейнштейн одружився на, на той час двадцятисемирічній Мілеві Марич. За час подружнього життя у них народилося троє дітей. По тисяча дев'ятсот дев'ятий рік він працював в основному над патентуванням своїх винаходів у сфері електромагнетизму, а у вільний час займався дослідженнями, пов'язаними із теоретичною фізикою. У тисяча дев'ятсот п'ятому році були опубліковані нові статті вченого, які зробили революцію в галузі теоретичної фізики. Тоді ж він почав працювати над теорією відносності. Частина вчених одразу визнала цю теорію, яка пізніше отримала назву «спеціальна теорія відносності». Однак чимало вчених вважали нову фізику надто революційною. Вона заперечувала існування ефіру, абсолютний простір та абсолютний час, переглядала механіку Ньютона, яка вже двісті років слугувала опорою фізики та незмінно підтверджувалася спостереженнями. Час за теорією відносності тече по-різному в різних системах відліку. Інерція та довжина залежать від швидкості. Рух швидший за швидкість світла неможливий. Виникає парадокс близнюків. Всі ці незвичні наслідки були неприйнятними для консервативної частини наукового співтовариства. Проте вирішальним аргументом на користь істинності спеціальної теорії відносності стали досліди із її перевірки. Коли Ейнштейна запитували, як це йому вдалося створити теорію відносності, напівжартома він відповідав: Чому саме я створив теорію відносності? Коли я задаю собі таке питання, мені здається, що причина в наступному. Нормальна, доросла людина взагалі не замислюється над проблемою простору і часу. На її думку, вона вже думала про цю проблему в дитинстві. Я ж розвивався інтелектуально так повільно, що простір і час займали мої думки, коли я став вже дорослим. Природно, я міг глибше проникати в проблему, ніж дитина із нормальними нахилами. До інших найбільших відкриттів вченого відносять роботи по фотоефекту, броунівському руху. Використовуючи квантову статистику, Ейнштейн разом із фізиком Бозе відкрив п'ятий стан речовини, названий в їхню честь конденсатом Бозе-Ейнштейна. В кінці тисяча дев'ятсот тринадцятого року Ейнштейн отримав запрошення очолити створений у Берліні фізичний дослідницький інститут. Його також зарахували професором Берлінського університету. Ця посада мала таку перевагу, що вона не зобов'язувала Ейнштейна відволікатися на викладання. Він прийняв це запрошення і в передвоєнний тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік переконаний пацифіст Ейнштейн прибув до Берліна. Мілева, тобто його дружина, разом із дітьми залишилася в Цюріху. Їх сім'я в результаті розпалася. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вони вже офіційно розлучилися. Громадянство Швейцарії, нейтральної країни, допомагало Ейнштейну витримувати тиск після початку війни. Він не підписував ніяких патріотичних звернень, а в листі Ромен Ролану писав: чи подякують майбутні покоління нашій Європі, в якій три століття найбільшої культурної роботи призвели лише до того, що релігійне божевілля змінилось безумством націоналістичним. Навіть вчені різних країн ведуть себе так, немов їм ампутували мізки. Після закінчення війни Ейнштейн продовжував роботу, а також займався новими фізичними питаннями – релятивістською космологією та єдиною теорією поля, яка, за його задумом, мала об'єднати гравітацію, електромагнетизм та бажано ще і теорію мікросвіту. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Ейнштейн одружився вже вдруге на своїй двоюрідній сестрі з боку матері Ельзі Левенталь та удочерив двох її дітей. Ейнштейна неодноразово номінували на Нобелівську премію з фізики. Однак члени Нобелівського комітету довгий час не наважувалися присудити премію автору настільки революційних теорій.
Врешті-решт було знайдено дипломатичний вихід. Премія за тисяча дев'ятсот двадцять перший рік була присуджена Ейнштейну в самому кінці тисяча дев'ятсот двадцять другого року за теорію фотоефекту, тобто за експериментально найбільш перевірену роботу. Але текст рішення містив такий собі нейтральний додаток. Також за інші роботи в галузі теоретичної фізики. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році фізик покидає Німеччину через переслідування, що почалися із боку нацистів, а також емігрує назавжди в США. Там він отримує посаду професора фізики у Прінстонському інституті фундаментальних досліджень. Він швидко стає одним із найвідоміших і шанованих людей в країні і отримує репутацію геніального ученого. Та, будучи вченим зі світовим ім'ям, він залишався дуже скромною та невимогливою і привітною людиною. В обґрунтування своєї антивійськової позиції Ейнштейн писав: «Мій пацифізм – це інстинктивне почуття. Моє відношення не є результатом теоретичних міркувань, а засноване на найглибшій антипатії до будь-якого виду жорстокості та ненависті». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році здоров'я Ейнштейна різко погіршилося. Він написав заповіт і сказав друзям: «Своє завдання на землі я виконав». Останньою його працею стало незакінчене звернення із закликом запобігти ядерній війні. Ейнштейн помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у віці сімдесяти шести років. Йому необхідно було терміново провести операцію, і тоді б він зміг прожити іще кілька років. Але вчений відмовився, сказавши лікарям: «Я хочу піти тоді, коли цього просить мій організм. Продовжувати життя штучним шляхом здається мені поганим смаком. Це моя доля, мій час, щоб піти, і я зроблю це елегантно». А на цьому в мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. На все добре.